Вже сонце низенько,
Вже сонце низенько, вже вечір близенько, ой вийди, ой вийди ти моє серденько. Вже сонце низенько, вже вечір близенько, ой вийди, ой вийди ти моє серденько. Ой вийди, ой вийди. Ой вийди, ой вийди зі своєї хати, не вчує батенько, ні рідная мати. Ой вийди, ой вийди зі своєї хати, не вчує батенько, ні рідная мати.
Ой, вийди,
Ой вийди. Не ходила на вулицю, не піду, не любила багатого не буду, не любила багатого не буду, бо багатий буде нарікати, а що тобі надавала мати, а що тобі надавала мати. О.
Бодай тебе, дівчинонько, сім літ дідько тріпав, така нічка невеличка, я до тебе сліпав.
Гей, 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 гей.
Така нічка невеличка, я до тебе сліпав.
Ой, хоч сліпав, хоч не сліпав, я ти не казала, така нічка невеличка, я б си була спала. Гей, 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 така нічка невеличка, я б си була спала.
Сам п'ю, сам гуляю, сам стелюся, сам лягаю, сам.
Ти казала, прийди, прийди, не сказала, куди, куди. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого із розуму звела.
Ти казала у вівторок, поцілуєш разів сорок.
Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого із розуму звела.
Ти казала у четвер, а я жду іще й тепер.
Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого із розуму звела.
Ти казала у суботу, я прибіг, порвав чоботи.
Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого із розуму звела. Ти казала під комору, не сказала під котору. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого із розуму звела.